12 липня. Це наша молода черешня. Ну що, прийнялась, наче більш-менш нормально. Були он декілька таких непевних. Ми їх дужче обрізали були. Слабенький приріст, ну є. А так наче все нормально. Висока посадка, бачите яка? От така посадочка. Такі рядочки. Я б сказав, що 99% прийнялось. Зараз можемо пройти отак по діагоналі, подивимося. Може десь є якісь проблеми, ну таких страшних не бачимо. Схема 4,50 на 2 метри. Така схема тут посадки. Там вон у нас стара черешня, вона взагалі 4 метри посаджена. А це 4,50. Хоча ми хочемо цю навіть тримати меншу, ніж та. Он теж якась, ну, не больна, ой, не пропавша, але відстає. Відстає, звісно, в зрості. Ну, вона жива, то хорошо. Ну, а так наче. Ну, я так сказав, 99%, тому що все може бути. Може, ми і знайдемо зараз пропавшу. Але приріст, дивіться, скільки, більше метра. Більше метра, дивимося, тлі поки нема. Значить, дивимося, вже один раз трошки була. Ми її зачистили. Дуже, звісно, цей рік спрощена схема, тому що на черешні у нас не було ягод. І з-за того, звісно, і сюди попало менше добрив. Тут трохи підживили і все. Два рази, мабуть, обробили. Міддю попало. І отака на сьогодні класненька. Такі листочки, подивіться, які красиві, гарні. Ще нема шпалери. Стовби забили. На тому тижні, здається, чи... Ну да, не на цьому, а на тому тижні забили стовби. Зараз буде час, натягнемо проволоку.
Троси, все зв'яжемо і будемо підв'язувати. Каплю підвісимо, щоб вона на землі не висіла. Так вона буде гарно видно, капає, не капає. Потім думаю, що ми літом, можливо, ще зробимо літню обрізку, тому що є погнало де не треба. І я думаю, що ми все це встигнемо зробити. Отака молода черешенька цього року посадочки. Весною. Ну, прирости капітальні. Більше метра. Що тут ще можна сказати? Ось секатор, скільки тут їх поміститься. 3, 4, 5 секаторів буде. Оце так.